Вітаємо вас, дорогі друзі! Продовжуємо тему дослідження перги. Представляю вам Альону Губкіну, це технолог кооперативу «Павік», і вона розкаже результати досліджень.
Доброго дня! Кооператив «Павік» отримав експертний висновок від Державного науково-дослідного інституту з лабораторної діагностики та ветеринарно-санітарної експертизи. Були надані на дослідження три зразки, а саме це перга натуральна, перга добута з сота пазлів і перга пастоподібна. За результатами випробувань всі три зразки відповідають вимогам органолептичних показників, а також не перевищують норми за вмістом пестицидів і токсичних елементів. По мікробіологічним дослідженням є невідповідність лише за вмістом дріжджів в одному грамі колонієутворюючих одиниць має бути не більше 50. По нашим зразкам у перзі натуральній 90, у перзі з сота пазлів 168, у перзі пастоподібній 155. По фізико-хімічним дослідженням у трьох зразках є невідповідність за масовою часткою води. Тут норма з 5 до 8%, у нас в перзі натуральній 12,9%, у перзі з сота пазлів 13,7%, у перзі пастоподібній 19,4%. Також за вмістом пліснявих грибів показник має бути не більше 100 КУО в одному грамі. У перзі натуральній це 400 і в перзі пастоподібній також 400. Перга з сота пазлів відповідає останньому показнику, тут 95.
Прекрасно. Альона, поділіться, як зберегти харчову цінність, якщо ми говоримо про якість?
Ну, тут максимально потрібно мати чисте приміщення, в якому працює пасічник. Звичайно, це обробка рук, зрозуміло, обладнання має бути також оброблене, яким працює пасічник або виробник, який фасує. Тобто пасічники ще мають бажано один раз на рік проходити медогляд, бо безпосередньо все-таки вони мають доступ до громадського харчування. Ну, це такі самі головні початкові показники для підтримки харчової цінності максимально.
Дякую. Альона, ви як споживач спробували всі три види продукту?
Ну так, звичайно, спробували, але тут треба відділяти пергу пастоподібну від перги з сотапазлів і перги натуральним способом, та що отримана. Бо все-таки це як зрівнювати гречаний мед із соняшниковим або липовим. Тут інші і органолептичні показники, ну, по моєму враженню. А все-таки перга з сотапазлів і перга із добута натуральним способом, вони практично, як на мене, мали однакові органолептичні показники. Тобто вони сподобались мені приблизно однаково за смаком, тому буду далі вживати. <laughs>
Своїй би дитині, або що ви порадили алергікам, або дітям дошкільного віку, що вживати?
Так, ну, насамперед я сама алергік. Алергія на амброзію скажена. Але нічого, я вживаю пергу і мені подобається. Зрозуміло, що тут потрібно дозовано це все вживати, невеличкими порціями. Ну і перга, я порадила пергу, вона не така алергічна, як пилок. Я порадила пергу все-таки і для геродієтичного харчування, і так і для дітей вже шкільного віку можна вживати це як вітамінізований продукт. І для кращого травлення підходить дуже добре. Тому все-таки краще вживати цей продукт, чим, наприклад, ті ж самі цукерки або незрозумілі солодощі, які гарно запаковані, але там ніякої користі немає. Ну, я своїй дитині все-таки даю пергу, потрошку вона їсть, бо все-таки, дивлячись, як прискорюються мутації зараз нинішніх дітей, то краще давати натуральні продукти, які, на жаль, не зовсім користуються попитом.
Натуральний продукт.
Ну, всі ми розуміємо, чому вони не користуються попитом, тому що ми перекриваємо подих виробникам солодощів. Ну, так от, якось так, на жаль.
А ще раз для себе хочу уточнити. Із цих трьох зразків, що ви спробували, який, на вашу думку, для вас найбільш сподобався по смакоті, не знаю?
По смаку, ну, перга пастоподібна тут взагалі цікавий продукт вийшов.
Перга пастоподібна сама по собі найбільше сподобалася. А потім уже, ну, я знову ж повторюся, що перга із сота пазлів і перга із добута натуральним способом це трошки інші продукти, ніж перга пастоподібна. Тому все-таки, якщо ще притримуватися лабораторних досліджень, то перга із сота пазлів, а саме наших зразків, що ми надали в інститут, то вона виходить на перше місце із сота пазлів.
Угу. Угу. Пастоподібна, уточню, це та, що прилад Евріка, да, ми використовуємо.
Так, за рахунок добута приладу Евріки.
Дякую, Альона. А також хочу нагадати вам, що ми також у наших друзів-пасічників, які займаються бджолопродуктами, візьмемо інтерв'ю і трохи пізніше все вам покажемо.
Будь ласка.
До нових зустрічей!
На все добре, на все добре.